Четверо людей отримали поранення внаслідок нічної атаки ворога по Харкову. Окупанти завдали чергового удару дронами в ніч на 31 січня. Силами ППО вдалося знищити 14 ворожих БПЛА. Однак є влучання. Росіяни запустили по Харкову 6 дронів. Пошкоджено житлові будинки, автомобілі та магазини. Атакував шахедами ворог і південь України. На Миколаївщині внаслідок попадання виникла пожежа у приміщенні магазину. Пошкоджень зазнали склади сільськогосподарського підприємства. Там постраждав охоронець. Чоловіка госпіталізували. Під ворожим вогнем і прифронтові зони Донеччини. Цієї ночі ворог гатив снарядами по 11 населеним пунктам. Одна людина загинула, 9 поранених. Пошкоджено 47 цивільних об'єктів, житлові будинки, церква, два підприємства, господарські споруди, газопровід.
Вистежити та знищити – масштабне підсилення для ППО, які полюють на ворожі дрони та знищують шахеди над Вінниччиною, отримали дві військові частини від міжрегіонального гумштабу та Вінницької громади. 40 прожекторів, 20 тепловізорів та 40 бандерапаверів розподілять між вогневими групами, які цілодобово пильнують за небом. Найчастіше окупанти запускають шахеди вночі, намагаються ними знищити критичну інфраструктуру та житлові масиви. Тож таке оснащення вкрай потрібне. Мобільні групи прикривають інші регіони, куди летять шахеди.
Як правило, це більше цивільні об'єкти. От, тому сьогодні ми передаємо такі комплекси, саме прожектора, Бендера Пауери і тепловізори, для того, щоб можна було цілитися і бачити, особливо в нічний час, ці шахеди і ефективно відпрацьовувати поставлені завдання. Тому передаємо нашим двом підрозділам.
Масштабна аварія у спальному мікрорайоні Вінниці. На перехресті вулиць Хмельницьке шосе та 600-річчя зіштовхнулося три машини. За попередньою інформацією, водій «Шкоди» не дотримався дистанції і зіштовхнувся з «Рено». Машина по інерції протаранила «Ауді», яка була попереду. Через це одразу утворився шалений затор. На місце аварії виїхали фахівці. Вони мають озвучити причини ДТП. Відомо, на водія «Шкоди» вже склали протокол.
Родина Олени заборгувала 80 тисяч за світло, тому електрики приїхали його відрізати. Жінка зі сльозами на очах говорить, сім'ї важко жити, грошей катма. Каже, раніше рахунками займався чоловік, та він помер.
Я цього не знала. Я його питала, кажу, що давай будемо платити, як це, ну, він каже, все нормально з світлом. Я кажу, не може такого бути. Я все плачу, я все рішаю, ну, все гаразд. Я цього не знала. Коли ми вже звернулися в Венеру, я виплачувала. Тобто, ну, там видно по виплатам, що я платила скільки могла. Але потім він дуже захворів. І, ну, кошти уходили на ліки.
Зараз збираєтесь платити?
Да, я збираюсь, звісно, я хочу виплатити.
Цього разу Олені пощастило, світло не відрізали. Але якщо борг не сплатить, родина буде сидіти без електрики. Працівники Вінниця обленерго за день відрізають майже півсотні споживачів. У обленерго є список всіх боржників. Люди винні за електроенергію 130 мільйонів гривень. Тому їм і відключають світло, навіть дистанційно. Бригадам не обов'язково виїжджати за адресами.
Ми займаємося відключеннями як і приватного сектору, так і багатоквартирних будинків. Також у нас по місту є в районі 60 тисяч лічильників типу «Смарт», до яких ми можемо дистанційно під'єднатися і дистанційно, не виходячи, так би мовити, з робочого місця, вже відключити споживачів. Але в першу чергу потрібно, щоб споживачі зверталися до нас. Коли вони не звертаються, то ми відключаємо. Якщо йде звернення для звірки показів або ж для вияснення якихось спірних моментів, ми йдемо на зустріч.
На Вінниччині 160 тисяч боржників. Інколи люди свідомо не розраховуються за електрику. Серед них багато заможних. Боротися з злісними неплатниками дозволило зняття мораторію. Результати вже є. Майже половина тих, до кого приїздять бригади, одразу сплачують борг. Ірина Дідух. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ніна Крижановська – фінансистка за фахом, якій вдається писати надзвичайно цікаві казки. Ще у дитинстві захоплювалася поезією. Зараз у її доробку десятки віршів та казкотерапевтичних історій для дорослих та дітей, які вийшли вже у трьох збірках.
Хотілося якогось переосмислення дійсності, тому що спочатку карантин, потім війна. І від цієї дійсності трохи хотілося відпочити, переосмислити, знайти якусь втіху. Мені одна психолог, яка читала мої казки, то вона сказала, що зараз особливо дорослим, не то що дітям, а особливо дорослим потрібні казки.
Казкотерапевтичні історії про добро і зло Ніна почала писати кілька років тому, щоразу вдосконалюючи свій стиль. Створює свої збірки у співпраці з ілюстраторами, аби її героїв було легше уявити.
Дійсно, співпраця з професійними ілюстраторами, редакторами, щоб це була книга не аматорська, дійсно професійна і цікава широкому колу читачів. Ну ніколи ж не думаю, що треба писати для себе.
Цю повість письменниця планує завершити вже у березні, а за кілька місяців після редагування та оформлення книги з'являться на полицях магазинів. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.